другого квітня відзначають Міжнародний день астрономії. Це професійне свято тих, чия діяльність безпосередньо пов'язана з астрономією, однією з найстарших наук на Землі, а також усіх, хто цікавиться таємницями зірок, планет та космосу. Сьогодні ми станемо екіпажем справжнісінького космічного корабля та здійснимо захопливу мандрівку в космічну далечінь. Побачимо красу незвіданого такого далекого і водночас близького космосу, здійснимо подорож до планет Сонячної системи та зірок. Астрономія – неймовірно цікава наука, адже зірки були до нас і залишаться надовго після нас. Саме це так притягує і так хвилює людство, зоряне піднебіння, немов карта Всесвіту, немов розсип діамантів, що ваблять своїм блиском. Міжнародний день астрономії – це свято народилося в С Ш А і об'єднало всіх справжніх любителів астрономії. Астрономія – одна з найдавніших наук, в якій завжди було багато фахівців, продовжує викликати інтерес, цікавість та захоплення не тільки у людей різного віку, різної національності, а ще й різних професій та різноманітних напрямків діяльності. Майже кожен захоплюється дивовижними фактами про космос та планети. Зрештою, людській природі властиво хотіти досліджувати, особливо це стосується дітей. Так, діти? Космос зачаровує. Є так багато речей, які ми ще не знаємо про наш Всесвіт, і кожне нове відкриття наближає нас до його розуміння. А чи знаєте ви, що здається, що всі зірки однакові, але кожна зірка має різний колір, він залежить від її температури. У космосі більше зірок, ніж піщинок на пляжі. Щоб долетіти до космосу, знадобиться лише одна година. Найпершими тваринами у космосі були плодові мушки, які повернулися назад живими. І ще багато-багато цікавого люди знають про космос. Але ще багато чого треба ще досліджувати та вивчати.
Космічний простір містить безліч неймовірних та загадкових об'єктів, таких як планети, галактики та чорні діри. Знання цікавих фактів про космос може стати в нагоді для дітей, які цікавляться наукою та космічними відкриттями. Тож і ми з вами сьогодні, діти, будемо говорити про космос.